Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Так, сьогодні хочу вам показати ось такий комплект. Комплект так, листівок, який називається "Ігри на місцевості". Ось комплект 1985 року. Так, і зараз подивимося. Так, ось тут бачимо, є перелік листівок. Ну, у мене є всі 24 листівочки. Так, ну тож. Так, дивимося, перша гра. Так, "Салки в лісі". Ось тут ще так намальовано ось такий малюночок. Ну, ось така гра. Так, ну тут на цій стороні написано ось. На кожній листівці написано, як грати в гру. І тут видно. Так, 1985, тираж 100 тисяч. Так, і ціна такого комплекту 3 копійки була. Так, ну дивіться, так. Ось "Погоня за лисицею", така гра. Так, це такі ігри були ось в радянські часи. Так. Безпроволочний телефон. Ну ось. Так, тут є. Так, можете на паузу, якщо хочете зіграти. Ось. Так. Так, наступна ось шагомер. Така. Точний глазомір. Ось така. Так, ось така гра. Ну, на кожній є, як в неї грати. Так. Ну, тут якась формула ще. Ось така гра. Напишіть, будь ласка, в коментарі, якщо хтось з вас пам'ятає такі ігри при Радянському Союзі, якщо хтось грав такі ігри. Так, ну, восьмий номер, ось естафета кросменов. Така. Так, 10-й це защита мосту. Ось.
Так, наступна. Борьба за жлашки. Така. Так. Ну, доволі таки красиві картинки. Так. Знайти предмет. Також тут є інструкція, як грати. Ну, також формула. Так, охотники, спортсмени. Так, 16-й зустрічний маршрут. Так, це треба було, мабуть, іти так ось. Ага, вони йшли і зустрічалися. Так, ну, ось як тут грати в неї. Напишіть в коментарі, будь ласка, чи цікаво вам така тематика відео. Так, наголошую, що це листівки 1985 року випуску. Так, це... Ну, мені вони попалися, то вирішив зняти відео. Так, Слідопит. Ось така ігра. Так. Так, ну тут видно, учасники ігри збираються на поляні. Тут просто потрібно прочитати все. Так, хто перший? Ось така ігра. Так. Тираж таких листівок всього 100 тисяч екземплярів. Так, це два, називається «Два міста». Так, ну і послідня, так, це так, естафета туристів. Так, я тут вже пішов спочатку. Так, дякую, що додивилися таке відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто грав в такі ігри. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам відео сподобалось. Підпишіться на канал. Всім бажаю мирного дня.